З першого квітня набрали чинності нові правила бронювання працівників від мобілізації. Старі відстрочки втратили свою силу. Тепер бронювання проводиться тільки через портал «Дія». Детальніше нововведення нам прокоментував адвокат Антон Губар.
Бронювання з першого квітня здійснюється виключно засобами порталу «Дія», тобто в електронному вигляді. Знову повертається термін сімдесят дві години, тобто три доби, на постановку на облік заброньованого працівника на спеціальний облік, протягом якого працівник не є заброньований. Також категорії залишаються працівників, які ліміт п'ятдесят відсотків або сто відсотків, ну, наприклад, державні установи, підприємства, державні органи можуть бути заброньовані сто відсотків працівників, медичні працівники комунальних і державних медичних закладів сто відсотків, інші працівники п'ятдесят відсотків від загального складу військовозобов'язаних працівників на підприємстві. Виникає питання щодо того, анулюються броні до двадцять восьмого лютого, анулювалися броні, але е, дуже часто виникає такі ситуації, коли працівники автоматично після анулювання броні е, значить, в резерві з'являється е, <clears throat> відмітка про порушення військового обліку, червона стрічка. Згідно з порядком бронювання не може бути заброньований працівник, у якого є порушення або який на обліку не перебуває. І таким чином ці працівники позбавлені можливості бронювання. Дуже часто зверталися до нас люди, коли приходять до Т Ц К з вирішенням цього питання, чому так відбувається. І фактично на другий день вже виїжджають до е, навчального табору, оскільки і яких мобілізують, оскільки формально є підстави для відмови у мобілізації. Засобами «Дія» автоматично відмовляється у бронюванні таких працівників. Тому для того, щоб вирішити це питання, працівник, працівник спочатку повинен звернутися до адвоката, отримати консультацію і вирішити питання, чому саме є інформація про порушення правил військового обліку. Також суттєво те, що працівники тепер, які мають будь-яку військово-облікову спеціальність, мають право на бронювання.